Вітаю, друзі! Сьогодні мені одна жінка сказала, що завтра починається нова ера. Ви знаєте, я така трошки здивувалася, тому що неочікувано вже завтра, але насправді нова ера, вона почалася, на мій погляд, давно, тому що, ну, як мінімум, перехід почався давно, тому що проявлення цієї ери, він через людей, через ту любов, яка проявляється в серцях людей. Я бачу, що наша нація є носієм цієї нової ери, саме тому, що ці життєві обставини, які всіх нас торкнулися, цей кризис, пов'язаний з війною, він привів дуже багато людей в таку точку нуль, да, в нуль, коли треба було або довіряти цьому світу і йти за тим, що цей світ пропонує, ну, біжати кудись, да, там, ховатися, довіряти. І це перший момент, коли в серці відкривається щілинка, в яку заходить любов. Я вважаю, що нова ера – це все-таки ера любові, енергії, яка робить людину чесною, чистою, спрямованою на добро, гуманну, розумну, людину, яка нічого не боїться. Ну, вона боїться, звісно, може боятися там якихось моментів, змін, але вона не є слабкою в своїх страхах. Це про ту енергію любові, яка заходить в серце для того, щоб зробити людину сильною. І чому я кажу, що це стосується нашої нації? Тому що коли ми попали в точку нуль і не знали, що нас чекає завтра, для багатьох людей було просто в новинку відпустити ситуацію і йти за тим, куди веде життя. І в цей момент, коли ми довіряємо світу, світ каже: я беру тебе на руки, і я тебе несу туди, де ти маєш бути. І для багатьох українців життя змінилося, їм прийшлось перевчатися, мінятися, а можливо комусь ламати гординю, тому що прийшлось там іти прибирати, коли людина ніколи собі не бачила себе в цьому. Тобто життя змінилося. І друга частина – це ті справи, які почали створювати наші українці. Це добро, це допомагати, співпереживати, ділитися, підтримувати. І оце страждання, воно з одного боку якби прижало нас, а з іншого боку воно нас повернуло в ту сторону, що ми маємо почати віддавати, що забираючи в нас, на жаль, землю, людей, нас навчили віддавати. А коли з'являється в серці любов, це коли в серці, знаєте, ну от нас в дитинстві вчили, робіть добрі справи, робити добро. І я знаю 100%, що з дитинства, коли ми щось робили добре, воно завжди нам якимось чином там поверталося. Ну, я з дитинства це відчувала. І от чим більше людина робить добрих справ, щиро, відкрито, тим більше в її серце заходить любов. Вона повертається, тобто, що посієш, те пожнеш. Чим більше добра ти віддаєш, тим більше добра тобі повертається. Не в грошах, не там в матеріальних ресурсах, а в стані, який ти отримаєш. Перше, що ти отримаєш, це стан задоволення собою, стан вдячності, стан відкритості, довіри. Звісно, що життя постійно підсилюється, дає тобі відповідних людей, відповідні ситуації. Тобто я бачу, що наша нація отримала цю любов, вона її впустила в свої серця. Дуже багато українців, які зараз об'єднуються між собою саме за оціми цінностями, новими цінностями, коли ми більше створюємо, даємо, ділимося, підтримуємо, розвиваємося. І нова ера, вона вже поруч, вона дуже близько. І саме головне, знаєте, якщо вам ще не зрозуміло, про що йде мова, і в вашому серці ще нема тої великої любові, яка робить вас отакими крилатими, як янголи, знаєте, коли вам здається, що все під силу, що що би ти не забажав, світ тобі це дасть, тому що ти до цього світу щирий, відкритий. І я хочу сказати, що якщо вам ще це не зрозуміло, подумайте, перше подумайте, що би ви могли цьому світу віддати, от світові, покращити його, кому допомогти, кому з ким поділитися, що, можливо, ви маєте, що відчуваєте, можна віддати. От там, коли ми починаємо віддавати, туди заходить любов, вона починає нас наповнювати, вона нам нагадує, що ми гарні, що ми маємо себе любити. Ця любов нагадує нам, що ми маємо бажання, що ми маємо мрії, що ми маємо місію, що в нас є таланти. Ця любов починає нас знайомити зі світом з призми не бажання підстрахуватися, перевірити, не бажання там ухопити, взяти, а з бажанням показати себе, презентувати цьому світу себе, поділитися собою, доєднатися до чогось, де ти можеш бути цінним. Це зовсім інший стан. І я хочу сказати, що нова ера, вона відчувається в моєму серці. Сьогодні я була така спокійна, розказувала без цього революційного духу, тому що я хочу, щоб всі знали, ми всі можемо бути щасливими. Пускайте в своє серце любов, шукайте цей шлях, як вичистити свій мозок від всіх упереджень, недовіри, страхів, всього, що вам заважає бути оцим добрим, світлим початком на цій землі. Дякую, що мене слухали. Сподіваюся, ви розділяєте мою думку.